Привіт, малята! Погляньте у вікно. Все навколо вкрите снігом. Це начаклувала нам чарівниця зима. Ось послухайте про неї віршик. Зима чарівниця, чудова пора, радіє красі цій уся дітвора. Іскристі сніжинки із неба летять, спадають на землю і тихо скриплять, а сніг вже вкриває, мов ковдрою все, дерева дрімають, сніг спокій несе. Гарний віршик, правда, малята? Тож сьогодні давайте ми з вами намалюємо зиму чарівницю. Тож починаємо, малята, працювати. Спочатку ми з вами намалюємо стовбур дерева. Намочуємо пензлик у чорну фарбу і зробимо стовбур дерева чорного кольору. Проводимо одну лінію, малюємо у вигляді трикутничків. Далі малюємо гілочки. Так, намалюємо кущики. Намалюємо ялиночку. І ще одне дерево. Ось, намалювали дерево. А тепер беремо звичайну фольгу, зминаємо її, намочуємо в біленьку фарбу. І ось так притискаємо. Притискаємо.
Ось. А тепер візьмемо пензлик, намочимо його у фарбу і поставимо крапочки, ніби сніжок іде. Ось, малята, подивіться, який гарний малюнок у нас вийшов, яка гарна зима-чарівниця. Сподіваюся, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, до побачення!